Змагання відбувалося протягом 3 днів. Перший день close contact – це боротьба зі стійки. Другий день – це ground contact, боротьба з колін. І третій день – це full contact. Змагання дуже круті, мені дуже сподобалася організація і дуже багато стран приймало участь у цих змаганнях. Хотілося, звісно, золото, але, ну, мені сподобався цей результат. Я вважаю, що це достатньо гарний результат.
До міжнародного турніру спортсмени готувалися півроку, тренуючись 5 разів на тиждень по 3 години. Саме така наполегливість дозволила їм досягти високих результатів і гідно представити команду на світовому рівні.
Ми дуже щільно готувалися до цих змагань. Ми, щоб попасти на чемпіонат світу, ми виграли чемпіонат області, чемпіонат України. В результаті цих змагань ми виступили на чемпіонаті Європи в Чехії, в Прагі, який відбувся навесні. А також отримали право виступити на чемпіонаті світу в Мадриді.